Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема «Кімнатні рослини». До нас завітав Незнайко. Він також хоче почути багато цікавої та корисної інформації. Сідайте зручніше та починаємо слухати.
Дітки, я загадаю вам загадку, а ви спробуйте її відгадати. Росте не десь, а на вікні. Повітря чистять нам вони. І цілий рік нам зеленіють, дарують квіти запашні. Здогадалися, дітки? Так, це кімнатні рослини. Кімнатні рослини нам потрібні для краси та затишку в оселі. Пригадайте, діти, що потрібно рослинам, щоб вони росли? Це земля, вода, сонце, повітря і доброта. За кімнатними рослинами потрібно доглядати. Для цього є спеціальні інструменти. Давайте розглянемо і дізнаємось, для чого вони потрібні. Лійка потрібна для того, щоб поливати кімнатні рослини. Дерев'яна паличка, щоб рихлити землю, пульверизатор, щоб оприскувати, і ганчірочка, щоб витирати пил з листочків. Рихлити землю потрібно не дуже глибоко, щоб не пошкодити корінці. Землю треба поливати з лійки, але піднести ближче до горщика, щоб вода текла обережно. Лити треба стільки, щоб квіточка напилась досхочу. Всі кімнатні квіти живі і не можуть жити без водички. Також необхідно витирати листя від пилу. Ми з вами дихаємо носиками, а квіти листочками. Щоб вони могли дихати, листочки повинні бути чистими. Листя фікуса і подібні йому листочки можна витирати ганчіркою. А листя фіалки ніжне і боїться води. Якщо придивитись, то можна побачити ворсинки. Такі листочки потрібно пензликом змітати від пилу. Папороть оприскуємо з пульверизатора. Щоб кімнатні рослини гарно росли, за ними потрібно доглядати. Незнайко дякує вам. До побачення!